Всім ще раз доброго ранку. Це «Ранок вдома». Нагадаю, що напередодні, п'ятнадцятого травня, ми відзначали Всесвітній день сім'ї.
І сьогодні пропоную обговорити сімейні цінності з нашою постійною консультанткою психологинею, тренеркою зі статевого виховання Оленою Архипенко.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді бачити.
Навзаєм.
Олена, ну розпочнімо з того одразу взагалі, що таке, як сформулювати, що таке сімейні цінності?
Сімейні цінності – це якийсь індикатив, про що ця сім'я. Тому що сім'ї є різні. Якісь сім'ї більш закриті, якісь більш відкриті, але в рамках кожної сім'ї є свої внутрішні правила. Як ми ставимося одне до одного, як ми ставимося до інших людей, як ми проявляємо свої почуття, як ми реагуємо на щось. І ось саме ці цінності, так, оці відмінності різних сімей, і є чимось унікальним. Так от, головне, щоб в цій сім'ї були вони якось сформовані, так, якось окреслені. І тоді буде зрозуміло для кожного члена сім'ї, що от моя сім'я, вона ось така. Тобто ми можемо сказати, що я потрапляю в свою сім'ю тоді, коли мені тепло, затишно, коли мене розуміють, коли ми одне одне, з одне, одне з одним на одній хвилі. І ось ці цінності – це те, що притягує дітей, це те, що потім дозволяє їм хотіти повертатись додому, і те, що дозволяє їм відчувати ось цю силу об'єднання сім'ї, тому що мало називатися просто сім'єю, бо ми записані в паспорті на одне прізвище. Потрібно бути саме родиною. І ось це відчуття родини, ось цієї спільності, ось таких якихось спільних цінностей, оте, оце те, що об'єднує.
Добре, а які бувають сімейні цінності?
Насправді сімейні цінності, вони для кожного, знову ж таки, свої, для кожної родини, але є такі загальнолюдські цінності, як любов, повага, доброта, чесність, взаємопідтримка.
Так.
Але міра розвитку цих цінностей, вона знову ж таки для кожної родини своя. Хтось проявляє любов через подарунки, так, про те, що ми там говорили про мову любові. А хтось проявляє взаєморозуміння через підтримку, а хтось проявляє через якісь там корисні вчинки, через якісь дії. Тому дуже важливо опиратися на свій моральний компас, те, як, що для мене є людяністю, і, відповідно, це і транслювати в своїй сім'ї, тобто давати дітям ось такі загальнолюдські цінності. І, знову ж таки, не будемо виключати не тільки цінності, але й традиції, тому що традиції сімейні – це теж про якісь сімейні цінності. Це те, що для нашої сім'ї є важливим кожного, кожної суботи збиратися разом, снідати, готувати, веселитися, пісні співати.
Угу.
Да не важливо, що це. Це те, що гарантовано є в нашій сім'ї. Це коли я чітко розумію, що я як дитина кожної суботи прокидаюся, і у мене є ось таке маленьке свято нашої сім'ї. І, відповідно, діти з великою долею вірогідності будуть впроваджувати це в своїм, в своїй сім'ї.
Тобто вони будуть наслідувати. Якщо це мама готувала, то і дівчинка буде готувати. Тобто вона буде вважати цю традицію як нормальним атрибутом жінки. І вона буде хотіти впроваджувати це в своїй сім'ї.
От я і хотіла спитати, чому саме для дітей важливі ці сімейні цінності, та?
Мгм.
Адже ми, дорослі, так само залежні від певних традицій, від е, якихось ритуалів, так? І е, я розумію, що діти завжди дивляться на дорослих, беруть приклад з дорослих, та? Тому важливо запроваджувати всередині своїх стосунків серед дорослих певні традиції чи цінності, та? І тоді діти будуть хотіти е, втрутитись, не знаю, бути причетними до цих, та? Брати участь. От чому так важливо, щоб діти мали ці традиції, оці цінності, щоб вони розуміли, про що йдеться?
Ну, ви правильно кажете, так, що це для дітей а, просто показник того, як потрібно. Вони теж хочуть так, вони бачать, що ага, якщо мама з татом роблять отак і їм добре, вони посміхаються, вони щасливі в цьому, то я теж хочу бути щасливою, відповідно. І я буду робити так, а значить, це мій шлях до щастя. І тому діти копіюють таку поведінку, вони переймають на себе ці традиції. І плюс це те, що якщо дитина щаслива в сім'ї, то вона захоче такої щасливої сім'ї для своїх дітей. А для неї рецепт щастя саме отакі умови, тому вона буде намагатися максимально повторити ті самі умови. Плюс це все-таки зв'язок духовний поколінь, коли ці традиції вони передаються з покоління в покоління, і дитина відчуває себе не просто я от тільки народилася, а це як зв'язок з чимось, так? Тобто мене більше. Я відчуваю поєднання з бабцями своїми, з мамою і з усіма родичами. Тобто такий, знаєте, як пролонгований сімейний рід. Тому для дітей дуже важливе саме ось така традиційність, так? Плюс моральний компас. Ось ці цінності людські, вони дають людині загалом розуміння того, що таке добре, що таке погано. Тому що якщо в моїй сім'ї це про добре, а я виходжу на вулицю, а мені кажуть ось так, я розумію, що це, відповідно, не так, так? Тобто я чітко даю цьому лейблік погано, і я це не сприймаю, тобто я веду себе по-інакшому. І для...
Або навпаки, або навпаки, тому що багато спокус саме на вулиці для дітей не дуже гарних і добрих.
Так, так.
І дуже важливо, щоб дитина розуміла, що це є погано, і важливо прагнути до того, що є добре в твоїй родині, правильно?
Так, тобто і відношення до мене, і відповідно, як я себе буду поводити. Тобто діти, які мають чіткі моральні цінності, вони з більшою долею вірогідності не будуть себе поводити по відношенню до інших не так. Так, тобто вони будуть наслідувати саме ту модель, яка була відносин в своїй сім'ї. І тому для них це, знову ж таки, є ось такою стійкістю. І в будь-якій ситуації, коли вони йдуть в інший соціум, вони можуть завжди повернутися в свій мікросоціум, який для них є приємним, який є прийнятним, який є знайомим. От саме коли це про стійкість сім'ї, саме коли це про чіткі не стільки правила, скільки, знову ж таки, ось ці цінності, які транслюються кожного дня в різних ситуаціях.
Тому що, знову ж, та сама вірність, вона може бути проявлена в різних ситуаціях. Взаємоповага, розуміння – це все те, що ми не просто кажемо, це те, що ми показуємо на діях.
А як сформувати цінності та як їх прищепити дітям?
Починаємо з себе.
Угу.
Діти не сприймають просто слова, вони не сприймають це як те, що має бути наслідуване, якщо немає чіткого прикладу. Тому починаємо з себе. Всі ті цінності, які ми хочемо прищепити дітям, ми маємо продемонструвати на собі. Завжди важливо не тільки говорити дітям, так, а важливо, щоб вони були у цій взаємодії. Тобто не просто показувати, а разом з ними бути, програвати якісь ситуації, навіть показувати якісь ситуації свого минулого. Класно, коли це про книжку, але краще, коли це про живих людей. Які у мене були ситуації, коли я могла проявити ту саму вірність, ту саму стійкість, ті самі моральні якісь свої аспекти. Дуже важливо дітям саме от своїм прикладом демонструвати.
Угу.
І, звісно ж, бути послідовними. Для дітей ось ці американські гойдалки, коли сьогодні так, завтра так, теж не сприймаються. Ось ці полярності дітям дуже складно, оскільки в них сама нервова система ще не стійка. Тому дуже важливо опиратися на якусь стійкість.
І дуже важливо проговорювати. От я на своєму досвіді зрозуміла, що інколи якісь цінності, от це таке гучне слово, та, нам здаються нормальними. Це саме собою те, що ми розуміємо. І, а, а дітям їх треба проговорити, нагадати, сформулювати, показати, ну, щоб вони бачили і розуміли, і ще раз наголосити, що це є добре. Е, тому що нам здається, що це ж і так зрозуміло, а ні. Все одно треба про це говорити. І взагалі в нашій родині, наприклад, є таке поняття, як скарбничка спогадів. Ми дуже е, любимо її поповнювати. Мені дуже хочеться, щоб коли там діти виростуть, щоб в нас було про що згадати і сказати, а пам'ятаєш, як ми з тобою там на велосипедах їздили? Для дитини це вау, для мене це кріпатура і не таке вже прям вау. <laughs> Та? Але я розумію, що дитині це дарує радість. І це те, про що вона хоче, захоче згадати і повторити, не знаю. І якісь традиції, там щоп'ятниці, не знаю, всією родиною морозиво їсти. От, здавалося б, елементарні речі, але доступні для кожного. Тому дякуємо вам.
Та, друзі, передати власні цінності дітям – це чи не найголовніше завдання батьків.
Це правда.
І тепер це зробити буде трохи легше.
Дякую.
Ми дякуємо за поради нашій психологині Олені Архипенко. Спасибі вам. Ну і продовжуємо наш етер рубрикою «Кіноафіша».